Сталевий кордон як попав? Ну, служив на кордоні. Я служу з 2016 року, служив на кордоні. Ну, як створили цей сталевий кордон, хлопці мої були, вони спочатку поїхали сюди. Ну, я служив, думаю, вони поїхали, і, ну, я їм позвонив, запитав, як тут все, вони сказали, все добре. Написав рапорт і сам перевівся теж сюди. І мені предложили, хоч, бо я їздив спочатку так, на бусику тому течку. Каже, ставай техніком. Та добре. Я став техніком в першій заставі. Транспортний засіб — це «Гюрза». 2024 року вона. «Гюрза» обладнана шістьма дверми. Двері шістьма дверми, дві передні, дві бокові і задня ляда, яка відкривається для евакуації. Машина обладнана пожаротушінням передньої частини, пожаротушіння салоном, обладнана нічним баченням, тепловізійним нічним баченням. Вона бачить спереді. На ній виведений екранчик спеціальний, глушить світло і включається, і на ній спеціальний, і ти їдеш по ньому. Якщо виїжджаєш там на ротацію, треба на ній вчити їздити по нічним баченню, бо важко. Їздити, привикати важко до нічного бачення. Не тот радіус, ти вже не так можеш повернути. Ну, треба вчитися, бо зразу ми попали як в бойові на ній, ну, і ми вчились вже в бойових на ній. По розходу палива 38 літрів, ну, так як вона пише, 38 літрів на 100 кілометрів. Ну, а так 45 вона бере, коли в грязових условіях, в польових условіях 45 бере на 100 кілометрів. Розход в неї великий. Ну, тут такі умови, що вони стають, ми тут їх і іспитуємо. Машина обладнана вісім окошками для ведення боя на ходу. В машину стається вісім піхотинців, водій і старший машини. І можна ще дев'ятого, це який сидить на браунінгу, веде бій зверху з люка. Зарекомендувала вона себе і з хорошої сторони, як по ходовій, як по проходимості. Проходимость в неї дуже хороша. Ну, на неї жалітися не можна. Одно, що кажу, да, що недоработка, то коробка. Зручно, дуже зручно, але треба привикати до того. Треба привикати і на будуще говорю другим, ну, треба до того вчитися. З часом привик до неї і їжджу, і все нормально.